З вас не знає, кожен дів її не раз. Стручків у мене багато, всі вони великі, всі вони лопаті, а в стручку лише однім квасолина буває аж сім.
Кажуть, що в лушпинні квасолі є кобальт, нікель, кремній, мідь. Це метали.
Я чула, що у стиглих плодах квасолі також є метали. І мідь, і цинк, а ще є калій і фосфор.
А я люблю смажену квасолю. І я люблю.
І я.
Принцеса Цибулинка.
Тихо, тихо, квасолино, і дорослий, і дитина знає, що я цибулина. Я завжди потрібна людям, як приправа в кожнім блюді. Не біда, що ніс щипає, зате від грипу захищає.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой!
Що трапилося?
Вона щипається!
Хто вона?
Цибуля! Ріпчаста!
А, вона мене також щипала.
І тебе, і мене. А мене ні, бо я купаю її в холодній воді. І я буду, і я буду.
Принцеса Кукурузка.
Висока, мов гай, я у полі зростаю, а листя, мов гілля, додолу згинаю. На городі я також росту, а всі коси розплету, а в зеленій хустинки золоті вплету зернинки.
Я з кукурудзяних початків лялечок робила.
І я їх робила.
А я люблю підсмажені,
Відварені, напевно.
відварені початки кукурудзи. І я люблю.
І я люблю.
Принцеса Петрушечка. Для морквиці я сестриця лиш на вроду білолика. Росту я під землею, а кучері мої над нею. Люблять мене суп і юшка, а ім'я моє Петрушка.
Мені соком від петрушки укуси від комарів змащували.
А моя мама відбілює лице відваром з петрушки.
А я люблю
Петрушку в юшці.
юшку з петрушки. І я.
І я.
Принцеса Редисочка.
Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким. Я у Франції вродилась, цілім світі полюбилась. Означаю корінець, ось і загадці кінець. Я іздалека, і зблизька, називаюсь я редиска.
Мені кашель лікували соком редиски і медом. А моя бабуся каже, що редька покращує пам'ять. А мені редька надає апетиту.
Ти ж і так не худа.
Бабуся каже, що хорошого повинно бути побільше. Ми будемо їсти редьку. Так.